От це ж ми собі придумали досягати, всякі Феррарі покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально. Не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба ферарії, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. При тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це вже тупа фікція, я вважаю. Але ми від цього ніде не дінемося. Нам це нав'язали. Це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі Якось людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже переісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя шляхтом бою, бо це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися за своєю ліню. І це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя. За те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна. Тому нічого не стається. Як хочеш щось досягати, з слінню треба боротися, або і просто прийняти жити своє життя як качельників, що теж непогано насправді.